Вітаю вас, дітки! першого жовтня ми будемо святкувати День українського козацтва. Тому я пропоную вам заняття «Козацькому роду нема переводу». Діти, уявіть широкий, безкрайній степ. Свіжий вільний вітер хилить високі трави до землі. І ми розпочинаємо подорож південними степами України, щоб дізнатися, хто такі козаки, як вони жили та воювали. За дніпровськими порогами, за південними дорогами, за степами за широкими наші прадіди жили. Мали січ козацьку сильну, боронили волю вільну, Україну свою рідну, як зіницю берегли. Сьогодні ми з вами поведемо розмову про козаків. Було це дуже давно, дуже важко стало жити українському народові. І почали люди тікати в пониззя Дніпра, за його кам'яні пороги, де розкинулися степи. Втікачі називали себе козаками, тобто вільними людьми. Кожний козак мав лише зброю та вірного друга – коня, але в козаків була воля, свобода, якої вони прагнули для всіх, всіх українських людей. На острові Хортиця, що лежить серед бистрої води, вони заснували Запорізьку Січ. На Січі панували дуже строгі правила, яких дотримувались всі козаки. Козаки працювали, будували церкви. Але більшість їхнього часу минала і в походах, і в боях за волю і незалежність своєї батьківщини. Бо найбільш за все козаки любили свою землю, Україну і волю. У що ж були одягнені козаки? У штани, сорочку, чоботи. Такі штани називаються шаровари. Вони були дуже широкі та дозволяли козакам вільно рухатись. Підперезувались козаки широким і довгим поясом, носили вишиту сорочку та жупан.
Козака легко було впізнати за зачіскою. Вони носили такий чуб, який називався чуприна або оселедець. Не всім козакам дозволялося її носити. Чуприна була своєрідною відзнакою лицарського стану. Просто так не можна було її собі вистригати. Тільки після посвяти у козаки, після першого бою, першого морського походу та складних іспитів дозволялось воїнові голити голову, залишаючи чуприну. Жили козаки на Запорізькій Січі. Січ – це дерев'яний замок, який оточував глибокий рів, височезний вал з баштами, дерев'яний частокіл. Козаки жили в хатинах з очерету, які називались куренями. Харчувалися козаки разом і були невибагливі до їжі. Вони часто задовольнялись кашею, приготованої з борошна, солі та води. Ця страва називалась соломаха. Також часто готувалися і кулеші. Давайте допоможемо козакам приготувати соломаху. Для цього візьмемо гречане борошно, воду та зробимо рідке тісто. Вливаємо це тісто у підсолений окріп та варимо. Коли соломаха буде готова, додаємо олію. Даємо страві настоятися і подаємо на стіл. В козаків багато часу минало в походах і боях, і для цього їм потрібна була зброя. Козаки мали добротну зброю, оздоблену сріблом і золотом. Шабля, спис, пістолі. Козацька шабля була гостра, як бритва. Козаки були чудовими зброярами та самі виготовляли порох. Вони часто брали участь у морських боях на своїх славетних човнах, які мали назву «Чайка». Цей човен був виготовлений з липи або верби, борти обшиті дошками. Чайки були дуже швидкими. У гарну погоду піднімали вітрила, а у вітряну йшли на веслах.
На чолі козацького війська стояв головнокомандуючий гетьман. Поважний воїн, він був сильний, сміливий, мудрий і виважений. Символ гетьманської влади на Запорізькій Січі була палиця з горіхового дерева довжиною п'ятдесят-сімдесят сантиметрів зі срібною чи визолоченою кулею на кінці. Вона завжди розкішно оздоблювалась коштовним камінням. А зараз будемо з вами добирати слова-прикметники, які характеризують риси козаків. А допоможуть нам в цьому картки. Козак який? Влучний, талановитий, сильний, чубатий та вільний. Відомо, що свято Покрови було на Січі найвеличнішим. Козаки вважали Пресвяту Богородицю своєю заступницею і захисницею і вірили в її силу. Саме першого жовтня відбувалась Велика Рада, чи як її ще називали Козацька Рада. В цей день обирали отамана і вирішували, як жити на наступний рік. І тепер, коли вже сплинув час, козаки живуть і серед нас. Це славні воїни країни, які боронять Україну. Щороку на свято Покрови першого жовтня в Україні відзначають День українського козацтва та День захисника та захисниць України. Ми повинні пам'ятати про наших славних воїнів, які своїми войовничими рисами здолали не одного ворога на шляху до незалежності нашої держави. Дякуємо вам, наші захисники!